Усім привіт! Зараз я знаходжусь в Карпатах, де проходять вишкіл наші учні десятих-одинадцятих класів, які проходять навчання у центрах національно-патріотичного виховання. Протягом вересня-жовтня близько тисячі учнів пройдуть такий вишкіл. А тепер інші новини. Вже з наступного тижня у нас стартує новий проект «Освітні мотиви», в рамках якого ми підготували дуже багато цікавого для вчителів з різних предметів. І перша зустріч відбудеться з Віталієм Портніковим для вчителів історії. Реєструйтесь та приходьте. Також, друзі, залишилось ще декілька днів, що ви маєте можливість зареєструватися і стати ментором і провести у своїй школі шкільний урок волонтерства. Розповідати про волонтерство важливо і потрібно. Також на наступний тиждень у нас відбудеться великий фестиваль позашкілля. п'ятого жовтня у палаці Петрушевича наші дітки проявлятимуть свої таланти. Тому радо вас запрошую. Також, друзі, наші партнери, школа ай ті Step School запрошує взяти участь у другому чемпіонаті Робо-Сумо. Ми минулого року мали такий вже проект, тому це дуже цікаво. Реєструйтесь. І на завершення. Цього тижня було опубліковано топ п'ятдесят премії Global Teacher Prize з дошкілля. Серед найкращих вихователів України також п'ятеро львів'ян, з чим ми їх і вітаємо. А поряд з тим вітаємо і усіх працівників дошкілля та позашкілля, які цього тижня святкують своє професійне свято. Дякуємо вам за вашу любов і турботу до наших найменших учнів та за те, що відкриваєте таланти у наших дітях. Усім гарних і спокійних вихідних. Слава Україні!